Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми поговоримо про жінку, яка вкрала усі мої крутки, заготовлені для Натлану. Емілі – це перша ігрова відьма, яка, як я розумію, вже не є членом тієї групи людей.
Just a moment, please. I need to jot this down.
Вона дендро саб-ДД, яка полюбляє, коли усі горять. Мабуть, тому вона і зжерла стільки круток. Але, якщо серйозно, то вона залежна від реакції горіння, однак не посилює і не змінює її, тому саме горіння кращим не стало. Воно просто стало необхідною реакцією для конкретного персонажа, так само, як і у випадку з Оверлодом та Шеврез. Якщо ви плануєте вибити Емілі як дендроаплікатора в команду з Електро, то не викидайте крутки. В команді без Піро вона дамажить на рівні Яо-Яо, тільки не вміє хілити. Перед крутками тримайте в голові той момент, що персонаж поки дуже обмежений у виборі команд. Повторюється історія з Нілоу, коли та вийшла, а дендроперсонажів майже не було.
Many ladies Fontaine waste
Добре, гайда пройдімося по її талантах, сузір'ях, артефактах, зброї та командах. Автоатака Емілі класна, але персонаж off-field дамагер, тому автоатака їй не дуже то й потрібна. Однак варіант команди, де кілька разів таки можна вдарити автоатакою, є, тож загалом і прокачати її можна, якщо ресурси дозволяють. Навичка – її головна сила, і навколо неї крутиться весь геймплей. Емілі ставить щось схоже на ліхтар, нехай будемо це так називати, який випускає дендроснаряди у випадкову ціль кожні 1,5 секунди. І спочатку цей damage далекий від великого, однак якщо на полі є супротивник під дією бьорнінгу, кожні 2 секунди буде створюватися аромат. Коли ліхтар поглинає два аромати, це відбувається автоматично, то він переходить у другий рівень, що посилює damage навички в 4 рази. Саме тому використовувати Емілі в командах без бьорнінгу немає сенсу. Тривалість цього ліхтаря 22 секунди, а cooldown 14. Тож загалом підтримувати його на полі можна 100% часу. Та якщо переставити ліхтар навичкою, на превеликий жаль, він знову стане першого рівня і потребуватиме певний час для активації своєї повної потужності. Радіус атаки досить великий, тож здебільшого переставляти спеціально вам доведеться рідко. Однак якщо таки доведеться, то краще для цього використовувати ульту. Емілі вмикає третій рівень ліхтаря, і той починає бити частіше та з більшим AOE. У випадку бою з соло-таргетом може вдарити від 3 до 5-6 разів, там вже як пощастить, бо обирати ціль скіл може не частіше, ніж раз на 0,7 секунди. А якщо ж це три цілі і більше, і вони добре згруповані, то можна спричинити і до 10 атак, а це вже дуже великий damage за 3 секунди. Коли дія ульти закінчується, на полі залишається ліхтар з тим самим рівнем, що був до активації ультімейту, а також вона поновлює тривалість навички, тобто найкраще буде використовувати навичку один раз на початку бою, а далі переставляти її лише ультою, щоб не втрачати другий рівень. Пасивки. Перша пасивка спричиняє потужний удар, якщо ліхтар другого рівня поглинає два аромати. Цей damage не вважається демеджем навички, але є досить вагомою частиною усього демеджу персонажа. Тому використати на Емілі сет на навичку у вас не вийде, принаймні з достатньою ефективністю. Друга пасивка збільшує damage Емілі по цілях з бьорнінгом, в залежності від атаки. Накопичивши 2400 атаки, ви отримаєте максимальний бонус у 36% додаткового демеджу. Цікаво, що цей бонус також стосується і звичайних атак, про що я поговорю пізніше. І третя пасивка нарешті не дозволяє нашій команді занадто горіти, збільшуючи резист до бьорнінгу на 85%. Більше не треба перейматися через те, що просто згориш. Сузір'я. C1 збільшує damage від навички та першої пасивки на 20%, а також прискорює генерацію ароматів приблизно вдвічі. Тому загалом це сузір'я дає дуже багато і, мабуть, є одним з найкращих C1 у грі, після Різлі, звісно. C2 Емілі починає зрізати 30% дендроспротиву будь-якими своїми атаками. C4 подовжує тривалість ульти та зменшує обмеження вибору цілі. Таким чином, навіть по соло-таргету вона зможе спричинити від 10 до 12 атак, десь приблизно так. C6 при використанні ульти або навички Емілі отримує посилення звичайних атак та дендроінфузію, однак усього на 4 атаки, кожна з яких згенерує один аромат, що робить з Емілі такого собі Тігнарі для гри з бьорнінгом. Кулдаун цього ефекту 12 секунд. Якщо ви плануєте крутити сузір'я, то я б радив зупинитися на C1 або C2. Решта сузір'їв вже робить з Емілі основну бойову одиницю, і далі, мабуть, вже треба вкладатися в неї до C6. Артефакти.
В Емілі є лише два фул-сети. Це новий сет на горіння та дендросет, якщо він потрібен якомусь іншому члену вашого загону. Врешті краще використовуйте повний сет на Burning, бо в Емілі багато різних типів демеджу, і сет, який збільшує весь damage персонажа, звісно, буде найкращим вибором. Поки його у вас немає, краще обрати варіант 2+2 з атаки чи дендро. Мейнстати, критова шапка, дендрокубок та годинник на атаку. У сабстатах шукайте крити та атаку. Майстерність може трохи бути корисною, але зважати на цей стат не варто. Щодо відновлення, то тут багато залежить від команди та зброї. Якщо ви обираєте варіант гри з Фавонієм, тоді вам додаткове відновлення не знадобиться. У випадку з Сігною, якщо вона один дендро, краще набрати десь 20% відновлення. Якщо ж Сігни у вас немає і вона один дендро, тоді орієнтуйтеся десь на 40-45% відновлення. В решті випадків підбирайте відновлення під свою команду. Зброя. Тимчасовим тризірковим варіантом може бути White Tassel, однак я б одягнув Фавоній, як тільки ви його отримаєте. Він має і високу атаку, і заливає енергію усій команді. Якщо хочете більше демеджу, то можете взяти БПшку. Інші четвірки я б не розглядав, але можна взяти і оцю івентову зброю або ж спис дракона. Серед п'ятірок можна взяти будь-яку критову, або ж сігну Шеньки, вона теж непогана. Та найкращою, звісно, буде її власна сігна, яка, крім того, що суттєво збільшує її damage, так і допомагає з відновленням. Що ж, тепер команди. У цьому розділі я розповім вам про команди, які я справді вважаю непоганими, з тих, що можливо зібрати зараз. Тобто розповідати про те, що можна її взяти в aggravate, spread команду, я не буду, бо це не має сенсу. Отже, найлогічніше взяти Емілі саме в монопіро команду і від неї вже відштовхуватись. Але я пропоную почати з костяку цієї команди. Анемо персонаж з поглинаючою ультою, тобто Кадзуха, Цукроза, Венті або Лінет, таким чином буде більше піростатусу та реакцій. Далі Беннет як бафер атаки та первинний накладач статусу, та сама Емілі, ульту якої можна дати під дію ульти Беннета. Варіантів, чим саме закрити цю команду, кілька. Перший – це взяти дендро персонажа, який також отримує певний профіт від горіння. Наразі такий персонаж лише C2 Нахіда. Горіння якої може критувати, та завдяки пасивці Емілі не спалить усю команду. Тут залишається сподіватися, що в майбутньому з'явиться підходящий персонаж на цю роль, і в цьому випадку актуальність та сила Емілі лише зросте. Другий варіант – взяти Піро ДД. Найкраще зараз виглядають там Арлекіно та Ліні, яким я, до речі, вже пробував грати через горіння з Нахідою, але результатом була смерть Кадзухи. У випадку з Емілі такої проблеми більше не виникне, і Ліні буде значно краще підтримувати сет Хантера. Загалом, Емілі – це дуже хороша альтернатива Сянці, бо дозволить знаходитися на значно більшій відстані від цілі. Звісно, в цей слот можна поставити будь-якого піро ДД – Клі, Ділюка, Дехію, Яньфей, Юймію. І знову ж таки, в майбутньому може з'явитися піро-персонаж, що отримуватиме бонуси від горіння, і це також вплине на Емілі. Далі цікавим варіантом буде взяти її в команду з Різлі через Melt на роль Нахіди. Однак, на мою думку, додатковий damage від Емілі не перекриває баф на майстерність Нахіди, тому ця пачка має місце лише у випадку, якщо у вас просто немає Нахіди. Використовувати Емілі у пачці з Ганькою ви зможете лише у парі з якимось піроаплікатором, наприклад, Дехією, бо інакше вона постійно збиватиме піростатус. І останнє, куди її можна взяти хоч з якимось сенсом, це Бьорджен з Фуріною та Байджу. Однак, як і в варіанті з Різлі, Нахіда буде кращим вибором, бо бафає майстерність. І також сюди не можна взяти якогось потужного гідроаплікатора, наприклад, синього, бо тоді він змиє той Бьорнінг і не дасть настакувати баф Емілії. Що у підсумку? Ми отримали досить сильного field ДД, однак з великими обмеженнями у виборі команди, що цілком може зникнути, коли вийдуть нові персонажі. Ця темна конячка може засяяти у будь-який момент, однак передбачити це, на жаль, не вийде. Тож радити її крутити чи ні я не буду, бо зараз кількість її команд дуже обмежена. І, до речі, вам буде смішно, але найбільше мені сподобалася ось ця команда. Уявляєте? З Ембер. Тому що це найзручніший піроперсонаж з маленьким кулдауном на ультімейті, яка ще й може отримати профіт від ульти Беннета. І насправді ульта Ембер б'є не так і мало. Шкода, що вона в мене C4, бо тоді б Емілі отримала ще баф на 15% атаки, але загалом грати цією пачкою доволі зручно. Щодо використання автоатак, про які я казав, то це є сенс робити під ультою Беннета, бо жоден зі скілів Емілі не має механіки снапшоту, а тому, якщо склад команди дозволяє, то краще певний час знаходитися на ній. Не можу сказати, що мені не шкода тих 300 круток, які пішли на неї та її сігну, бо як контент-мейкеру мені бажано вкручувати якнайбільше персонажів, Однак цим персонажем я задоволений, вона саме те, чого я й очікував. Та сподіваюся, в цю пачку замість Ембер чудово стане Піро Архонт, і тоді я отримаю ще більше задоволення від гри з Емілі. Нагадую, що в мене є Discord сервер та Телеграм Канал, знайдете їх в описі. А якщо бажаєте мене підтримати матеріально, то про це також є в описі. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!